Давайте трохи про тривожність, що це взагалі таке, звідки вона береться і що з нею робити.
Давайте, напевно, спочатку.
Давай.
Що таке емоції? Тому що так вийшло, що визначення емоцій, воно не дуже від однієї дисципліни до іншої співпадають.
Угу.
Якщо ми говоримо в такому більш нейрофізіологічному контексті, мені дуже подобається саме це визначення. Це реакція організму на задоволення або незадоволення наших потреб. Що це означає? Наш організм реагує, тобто це буквально, читайте, відчуття у тілі. І у нас є трикомпонентна модель, в якій є думки, емоції, поведінка, які часто ми там об'єднуємо, називаємо все вкупі емоції. Там, наприклад, агресія – це поведінка, хоча ми часто її відносимо до емоцій. Чи там, умовно кажучи, переживання – це є думки, так? Думки, про які ми думаємо, а вдруг то, а вдруг то, а вдруг то, які викликають тривогу.
Угу.
Але також ми переживання часто відносимо до емоцій. І от тривожність – це реакція вашого організму, та сама бій-біжи, що вам треба кудись бігти. Так? І дуже важливо говорити, що в концепції тривожних розладів у нас ключове слово непереносимість тривоги, а не тривога.
Так,
Тобто, коли ми говоримо про роботу з тривожними розладами, ми не говоримо, що ми будемо прибирати тривогу. І це є найбільша помилка терапевтична в плані того, що там ми там успокойся, отпусти, все, фу-фу-фу, тривоги улетіли. Навпаки, в сучасній психотерапії ми йдемо на зустріч тому, що нас лякає. І тут, коли там люди з генералізованим тривожним розладом приходять до мене на сеанси, вони дуже-дуже розчаровуються тому, що ми робимо насправді. Те, що ми говоримо підвищена тривожність, дійсно, на жаль, у нас немає там аналізу крові там на тривогу, і там це великий спектр, але в цілому, якщо ми такий субклінічний термін беремо, так, то це, в принципі, те, що мені складно справлятися з тривогою, і там я можу звернутися за допомогою, щоб мене навчили, як з цим бути.
давайте тоді так. А чи є якісь загальні лайтові механізми, коли ще воно не дійшло до там, не знаю, там, до паніки, чи там кожного дня, чи постійний стан. А от коли просто, не знаю, зночі гатили всю ніч, да, прокинувся, і щось воно якось трохи підтрушує всередині. От що робити?
Так, ну, по-перше, якщо всю ніч гатили, то тут є два компоненти. Перше, ми повертаємося до того, що ми не виспані, а якщо ми втомлені, то, ну, там, умовно кажучи, більш слабка антилопа може втікти від меншого хижака.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, якщо ми більш втомлені, більше загроз навколо, і тим більше у мене механізм тривоги буде працювати, що нормально. Плюс, вибачте, коли там чуєш мотоциклістів ліпше, ніж хотілося б.
Мгм.
Це також нормальна історія, що ви, ну, реагуєте на певний тригер, який може нести небезпеку.
Мгм. Як себе заспокоїти?
Це здорово.
Якщо доспати, якщо пощастить, вдасться наступної ночі, це якщо знову гатити не будуть, і мотоцикли ще не поїдуть.
Ну, дивіться, тут заспокоїти, тут питання про що? А скоріше за все, ви маєте на увазі, якщо я просто злякався, о, блін, от дураки, це одне, і це є нормально, тут нічого не треба робити.
Ні, якщо цілий день ходиш з цим наростаючим відчуттям, що от зараз щось трапиться, от зараз щось точно щось трапиться, от щось мені погрожує.
Це ж проблема не в тривозі, це проблема вже в думках. Це проблема в тому, що з'являється ця румінація, що я стривожений, щас, блін, знову там з цією тривогою ходити, знову там щось робити, і я там не справлюся, і там мене, не знаю, щас я перенервничаю, мене в психлікарню заберуть, і все, капець, капець, там треба писати завіщання. І це трошки інша історія, так? Тобто є багато методів, які є з різними підходами. Тобто, якщо там ми говоримо про класичну КПТ-терапію, то ми там тестуємо на корисність, некорисність цього переживання, так? Тобто, чи дійсно це є, якщо воно не корисно, то тоді ми дистанціюємося, якщо це корисно, то ми щось робимо, тому що, ну, не завжди тривога не є корисною. Ну,
Ну, це якщо звернутися до психолога, наприклад. А якщо ти один, ти на вулиці, і ти розумієш, що не вивозиш прямо зараз.
Так, ну, знову ж.
Ну, там, не знаю, обійняти себе, постукати.
От дивіться, це от те, що ну, якраз контрінтуїтивна історія, що якщо ми беремо там панічні атаки, то в більшості мануалів, в більшості рекомендацій ви бачите там дихання по квадрату, там подовжений видох, назви там 5 предметів і так далі.
От. Мгм. Мгм.
І в одиничних випадках, окей, може бути, якщо ви там боїтеся літати і ви літаєте один раз на рік, то подихати там або випити заспокійливе, окей.
Мгм.
Пити вам простіше буде, ніж лікувати це. Так, але треба розуміти, що це умовний предикт, що ви один раз зробили, ви не дійшли до піку, ваш мозок не скоригував, що ця небезпека нереальна. Ваш мозок інтерпретує, що у нас була небезпека, я щось зробив, що врятувало мені життя.
Ага.
Ви неправильно інтерпретуєте результати.
Так, і частіше за все, ну, саме тривожні розлади, так, вони і формуються, що я постійно роблю самозаспокоюючу поведінку, нейтралізуючу поведінку, яка зменшує мій рівень тривожності. І в довгостроковій перспективі це призводить до підвищення тривожності, тому що знижується толерантність і здатність переносити тривогу, переносити ці фізичні неприємні відчуття.
Угу. Угу. Дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, тривожний розлад і невроз – це різні діагнози? Чи повинен невролог це правильно діагностувати та лікувати, якщо транквілізатори не дуже допомагають в моєму випадку?
Транквілізатори не лікують ні неврози, ні тривожні розлади, нічого вони не лікують. Вони можуть, так як я говорив, застосовуватися в одиничних випадках, як те саме, і то, ну, не дуже рекомендується. Їх можна зустріти, звісно, в старих рекомендаціях АПА, але, ну, в сучасних рекомендаціях, гайлайнах ви не знайдете транквілізаторів. Невроз вже не дуже використовується це слово, це нам від Фройда, якщо я не помиляюся, в наслідство досталося, в спадщину. Але в цілому можна відносити тривожні розлади до невротичних. Так? Тобто, я, якщо не помиляюся, то ще в 10-му МКХ слово невротичні розлади вони є, уже у нових, здається, його прибирають. І, як правило, відносять те, що до невротичних розладів, те, що раніше називали зворотні. Там, умовно, це неправильно, але логіка така, що, по-перше, для цих розладів характерна наявність критики до свого стану, і те, що вона умовно зворотня, що може пройти там, ну, умовно, само собою.
Угу.
Тобто у нас там є невротичний, межовий і там психотичні стани. Це не дуже гарна класифікація, але, ну, інколи її можна застосовувати в плані такої генералізації. Так, якщо ну, там, стани, які можна лікувати антидепресантами, це невротичні стани. Невролог не діагностує ну, по-хорошому, все ж таки ці стани, зазвичай все ж таки цим займається лікар-психіатр, хоча часто люди приходять до неврологів, і навіть інколи я бачу непогані призначення від неврологів.
Угу.
Сімейні лікарі, якщо я не помиляюся, можуть зараз займатися якраз депресивними тривожними станами або перескеровувати, тобто можна Я впевнений, що вони будуть дуже раді від цієї інформації, звісно, але, здається, по останнім розпорядженням в їх коло функціональних обов'язків додали там те, що називають малою психіатрією.
Зрозуміло, дякую. І є ще питання, до яких наслідків може привести тривожність?
Почнемо з того, що концепція психосоматики, вона не дуже зараз охоче приймається в науковому товаристві. Так, тобто це такий досить застаріваючий термін, його ще можна зустріти в певних книжках, в певних публікаціях, але дуже-дуже не рекомендовано в наукових публікаціях використовувати це слово. І ми перейшли до біопсихосоціального підходу, що включає, що наше здоров'я, воно рівнозначно залежить від нашого ментального стану, від нашого соціального там оточення стану і так далі, і фізичного. Тобто ми не розділяємо там і так далі. Тобто, що там багато тривожишся, може там викликати рак, це неправда. Ми не можемо знайти певних наслідків. Але також ми розуміємо, що тривожність і сильні емоції – це, ну, певний стан вашого тіла і організму. Там, якщо ви будете бігати, умовно кажучи, кожен день по 10 годин, то це може призвести до того, що там, не знаю, ваша серцево-судинна система буде слабшати. Чи можна сказати, що біг призводить до проблем з серцем? Ну, я не можу сміливо це заявити, так? Тому дійсно тривога тривожні розлади в довгостроковій перспективі, вони можуть більш слабші ваші органи та системи, які є, ну, там, бути каталізатором, але якісь прямих зв'язків емоція призводить до там конкретно карієсу в восьмому премолярі, ну, без поняття, що таке премоляр, вибачте, кафедра стоматології, ну, імені Богомольця, але, ну, ми не можемо це сказати так впевненістю. Зазвичай ми говоримо, що не маючи якихось очевидних проблем зі здоров'ям, там умовна панічна атака, вона не може призвести до якихось негативних наслідків. Тобто, що серце не розганяється вище, ніж показники, які може витримати ваше серце. Бо цей стан пов'язаний, щоб максимально забезпечити вашу виживаємість.
Так, зрозуміло, дякую. А ще питання, що робити, коли моя тривожність починає приносити незручності іншим?
Так, іти на терапію.
Окей. Я, знаєте, бачу ще одне питання, розумію, що тут буде таке саме йти на терапію. Як змусити себе виконувати техніки для зменшення тривожності, якщо тривога настільки сильна, що не залишається ресурсів на виконання будь-якої техніки? Це те, про що ви казали, да? Що наступає момент,
Виконуйте, розганяйте її більше, <laughs> доводьте її до максимуму.
а краще йдіть на терапію. Мені здається, що краще не розганяти самотужки, бо краще під наглядом.
Ну, і на терапію. Ну, якщо... Ну, добре, погоджуюся. Але пан Салковськіс, це президент Британської асоціації поведінково-когнітивної терапії, він прям дуже-дуже впевнено каже, що панічна атака, давай, поїхали.